Остров Бірючий — Азово-Сиваський національний природний парк, який розташований в південній частині Херсонської області на 52 тисячах гектарах. Край бірюзового моря і білого піску з чистим первозданним повітрям. Бірючий називають українськими Мальдівами. На Бірючому знайшли притулок рідкісні види тварин, рослин і птахів, які занесені у Червону книгу навіть Євросоюзу. Численні лимани приваблюють водоплаваючих птахів на гніздування, проживання та відпочинок. Наприклад, лебідь, шипун, качки, білі цаплі, рябодзьобий кричок, малий кричок, фазани, баклани, орлан білохвостий. А ще тут мешкає дивовижний птах галгас. Цей птах гніздується на березі у норах лисиць. Вчені досі не розуміють, чому цей птах вибрав саме такого сусіда. І вони, на диво, не ображають один одного. Мандруючи по парку, ми можемо зустріти благородного оленя. Це унікальне місце, де можна побачити степ поряд з морем. Я сподіваюся, що наші нащадки побачать цю дивовижну природу.